Доброго ранку! Сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з малювання, тема заняття «Наша вулиця». Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, доброго ранку! Сьогодні ми з вами будемо малювати. Будемо малювати нашу вулицю. А давайте згадаємо, з чого ж складається наша вулиця. Подивіться на картинку. Ось. Вулиця складається з дороги, тротуара, магазинів, будинків, дерев, кущів. Саме сьогодні це з вами ми будемо малювати. Скажіть, будь ласка, яку форму мають будинки? Так, будинки прямокутні. А яку форму мають віконечка в будиночках? Вони також прямокутні. Тож, дітки, приступимо до роботи. Діти, ось така робота в нас вийде в кінці заняття. Дітки, щоб гарно намалювати, нам потрібно виконати пальчикову гімнастику. Приготуйте свої ручки для роботи. На роботу старший встав, не лінувався, вказівний за ним піднявся. Розбудив сусід його, той свого, а той свого. Встали вчасно всі брати, на роботу треба йти. Дітки, для роботи нам потрібна вода, фарби синього, коричневого, чорного, зеленого, червоного та жовтих кольорів, серветки, пензлики, лист А чотири та вушні палички. Дітки, а зараз ми з вами будемо малювати нашу вулицю. Для початку ми будемо малювати дорогу. Нам потрібно набрати водички та взяти чорну фарбу. Зліва направо ми проводимо ось таку смужечку. Набираємо ще фарби, залишаємо для пішого переходу білі смужечки. Ось так відводимо і залишаємо. Ось так зліва направо, коли ми малюємо, тоді в нас виходить однотонний тон малюнку. Гарний. Залишаємо місце для пішого переходу, такі прямокутнички відмальовуємо, проводимо тут рисочку і з'єднуємо.
Дітки, я вже завчасно підготувала дорогу, намалювала, тому що нам потрібна суха робота, щоб на ній можна було далі малювати. І зараз ми з вами промиваємо пензлик, промакуємо і беремо інший. Зараз ми з вами будемо малювати, дітки, дорогу, ой, будинок, вибачаюсь. Будинок має прямокутну форму, ми вже з вами говорили. У мене коричнева фарба, ви можете взяти будь-яку фарбу, тому що будиночки можуть бути будь-якого кольору. Ось ми малюємо прямокутник зверху вниз та зліва направо. Тепер ми проводимо смужку ось таку, зверху вниз, залишаємо місце для дверей і проводимо, робимо прямокутні віконечка. Ось так. І тепер домальовуємо внизу, зверху вниз. Потрібна нам водичка. Фарба у нас гуашева, має консистенцію сметани густої, тому вона добре лягає на малюнок. Ось ми залишаємо місце для дверей. Вікна в нас прозорі, ми їх не замальовуємо. Ось такий у нас будиночок вийшов. Трошки підсохне коричнева фарба. Ми з вами домалюємо двері. А зараз ми намалюємо дерево. Ось ми зверху вниз, натискаючи на пензлик, тому що внизу стовбур ширший, ніж вверху. І малюємо гілочки, гілочки такі різні. Дерево в нас буде осіннє, тому що в нас зараз пора року осінь. Ось маленькі такі гілочки. І на них буде листочки. Якого кольору, дітки, листочки? Восени. Та коричневі, червоні, жовті. Ще залишаються деякі зеленими. Також підсихає наше дерево. Ми можемо намалювати кущ. Кущ складається, ви знаєте, з багатьох отаких гілочок. Ось так. І маленькі гілочки у нас, багато їх.
І зараз я вам покажу, як ми будемо малювати світлофор. Промиваємо кісточку пензлика, промакуємо, і нам потрібна знову чорна фарба. Набираємо трохи. Світлофор у нас також має прямокутну форму. Він знаходиться, де піший перехід. Ось ми його малюємо. Ось так. Знаходиться він на такому стовпчику. Залишаємо місце для сигналів світлофора. Які сигнали є? Так, три сигнали в нас світлофора. Це червоний, жовтий та зелений. Ми їх будемо малювати вушною паличкою. Так, у нас підсохла коричневий будинок, ми зараз намалюємо двері. Двері давайте намалюємо синьою фарбою. Якщо ми взяли за синю фарбу, давайте намалюємо якусь хмаринку. У нас малюнок сюжетний, буде гарний такий. Ось намалюємо хмаринку. Також малюємо або зліва направо, або зверху вниз. Промиваємо. Пензлик ми не залишаємо в водичці. І зараз ми будемо малювати на деревах листочки. Де ще залишились листочки у нас зеленого кольору. На кущі так само листочки зелені. І сигнал світлофора у нас зелений. Ось. Тепер ми беремо червоні листочки, малюємо. Десь паде вже листочок восени на землю. На кущі також листочки або ягідки. І малюємо світлофор червоний. І беремо іншу паличку вушну і малюємо жовті листочки. Також притискаємо, ось різні, вони падають. Ось таке гарне в нас дерево вийшло з гарними листочками яскравими. Так, і малюємо світлофор. Ось так. І Ще додаємо. Дітки, за бажанням ви можете намалювати транспорт на дорозі, можете намалювати ще один будинок, як ось в нашому зразку. Ось така робота у нас, дітки, вийшла. Дітки, ось подивіться, який малюнок був у нас зразком. І ось такий малюнок я намалювала. Я впевнена, що у вас вийдуть також дуже гарні малюнки, на які я чекаю в вайбер-групі. Я вам бажаю гарного дня. Наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей, малята!